Здарова, бродяги. На годиннику у нас п'ять п'ятдесят п'ять. А це значить, що? Що час мені вирушати в нову подорож. Сьогодні у нас буде Кропивницький, але перш за все треба, мабуть, з'їхати кавусі бахнути. Фу, бо щось, щось, щось очі не розплющуються. Давненько я не був в Кропивницькому, роки два-три, мабуть, що. Ще на початку війни їздив. Цікаво, чим живе місто, чим, що там взагалі цікавенького відбувається, що там смачненького готують. Тому обов'язково ставимо лайкосик і підписуємось на канал, бо в мене таких відосів ще вдосталь і ще, дай Боже, буде. І погнали в сюжет, не будемо затягувати. А, який кайф, як мені цього не вистачало. Бо щось якось зябко, я навіть привдівся. Так, кави бахнули, можна виїжджати потихеньку, бо дорога не близька, доп'ємо по дорозі. Їхати туди годинки три з половиною, чотири, мабуть. Тому, тому, тому не треба затягувати. О, як я люблю вранішній, вранішнє місто. Проскочив просто навпростець за десять хвилин. <laughs> А не оце, блін, мучитись. По заторах, як в Києві в тому ж самому. О, я боже, який фален, ну, блін, ну як, ну скільки можна? Як там люди живуть, я не знаю просто. Собаки, барабаки, під колеса не стрибаємо. Ой. Все, Андрюша ще не прокинувся, блін, замість п'ятої третю врубати. Фу! Нічого, зараз я вам покажу, як тут кайфово так по трасі катити. Ну скажіть, круто, реально, да? Машин нема, нікого нема. Ще спокійненько їдемо і кайф.
Ну, а ми тим часом в'їжджаємо в Олександрію. Блін, дядя, ти чи тьотя, чи хто ти така, я не зрозумів. Поговоримо з вами на тему особистого, якщо ви не проти. Щось такий настрій в мене, блін, поки їдемо в той Кропивницький. Е, в нас з братаном виникла дискусія на тему публікації відосів з особистим. От, наприклад, е, відео з мого дня народження, якщо ви не дивились, обов'язково подивіться, прикольний відос. Е, тим не менш, він вважає, що ну, це занадто особисто для того, щоб його публікувати. Я ж вважаю, що якщо ти вже поліз в цю історію з блогінгом, то треба бути максимально відвертим зі своїми глядачами і показувати е, ну, все, що з тебе стосується, в тому числі сім'ю. Це частина мого життя, це найважливіша частина мого життя. Як я можу її не показувати? Це по-перше. А по-друге, ну давайте відверто, у вас багато відосів зберіглось з дитинства з вашого. Фотки якісь, да, можливо, а от саме відосів. Ми записували кілька таких історій, коли я ще був е, малим, е, на касети для відіків, якщо ви ще пам'ятаєте, що це таке. Е, але де ті, де ті касети, я не знаю. Їх намагались відцифровувати, знову ж таки, де ті записи, я також не знаю. Це все псується, затирається, відсиріває і, ну, і просто зникає. Це, а це частина історії нашої сім'ї. А так, на ютубчик закинув, воно завжди є. Я сподіваюсь, колись в далекому-далекому майбутньому наші діти, онуки, правнуки це побачать, скажуть, бля, а кайфовий в мене батя був, да? Класно гуляли. І пофіг, я вам так скажу. Ну, а тим часом ми в'їжджаємо в Олександрію, місто ще спить. Восьма ранку, людей майже... Чекайте, хоча вже восьма ранку, початок дев'ятої, а людей та і нема на вулицях, блін, взагалі. І тітька лихать. Дуже дивно, гляньте, навіть мак порожній. А що тут відбувається в тій Олександрії? Ого, виїхали за Олександрію і тут прям злітна смуга і тітька лихать. Оце да, може я не туди поїхав? Мабуть, що таки не туди, треба було їхати через Знам'янку, а я поперся через Нову Прагу. Ну нічого, проїдемося тут, подивимося, що тут за дорога.
Текс, ну от і в Кропивницький. Заїхав, якщо <laughs> чесно, якимись чигирями, сам не зрозумів навіть, як я то зробив. Ну, тим не менш, ну, дядя Сарянич, мене чекають клієнти, я б, може, тебе і підвіз би, но не сьогодні. Такс, я б таки, щоб десь зупинитись, ще бахнути кавуськи, бо а, о шостій, то, звісно, що круто випити кави, але хочеться вже ще. Ой, щось я трішки підвтомився, любі друзі, вже десь чотири, пів п'ятої. Ще заїхати до одного-двох клієнтів, там можна вже, мабуть, і буде їхати в гостішку. Гостішку забронював, наче по фотках непогано, подивимось, яка вона насправді. Такс, ну що, я заселився, причому зацініть, який кайфовий будиночок я зняв. М-м, ти що, ти що? Пісня. Кухня повноцінна. Тут ванна кімната. Ти що? Дорого багато. Ну, тут спальня. На що вона мені потрібна, не зрозуміло, ну тим не менш. Тим не менш вона є. Ну і велика спальня. Кайфи, кайфи. Зараз, мабуть, що сходжу в душик, трішки треба прийти в себе до тями і може підзамовлю щось смачненького собі на вечерю. Якось так. Фу, ранок нового дня, як то кажуть, дякуємо вашому дому і їдемо додому. Треба бахнути десь кавуськи заїхати, ще покататись по клієнтах. Та й будемо вирушати вже до себе, бо ну, а чом би і ні. Скільки можна тут погостили, пора й честь знати. Що я вам хочу сказати? Прикольне містечко Кропивницький. Не був я тут декілька років, і за ці два з невеличким роки воно дуже змінилось. Дуже, дуже зелене місто, дуже відкриті люди, посміхаються завжди. Сама атмосфера класна.
Добре попрацювали, сподіваюся, що я сюди повернусь ще найближчим часом. А це значить, що для вас буде багато цікавого контенту. Я вже назнімав сьогодні, вчора декілька оглядів буде на, там, на японську кухню, на якісь там вуличну кухню. Коротше, буде багато контенту. Тому бігом підписались на канал, бо я стараюся саме для вас. Мікрофони, оці всі ракурси, різні камери, підзйомки, зйомки. Гляньте, куди заїхав, щоб фіналочку для вас зняти, як зелено навколо. Тому дивіться мені. Побачимось в наступних відео. Всім пока.